З часом розвитку війни вже просто так ти на позиції не під'їдеш. В кожній машині має бути свій засіб виявлення ворожого FPV.
Детектор ворожих дронів «Ванільний цукорок» із цим завданням справляється на відмінно. Його, а також FPV-дрони «Мольфар» благодійники передають батальйону спецпризначенців 112-ї бригади ТРО.
Це вже неоднократно рятувало життя нашій піхоті. Мольфари, дрони FPV, які мають знищувати піхоту, техніку противника. Це зараз те, що необхідно.
Те, що рятує життя і допомагає виконувати бойові завдання на півдні. Три моторні човни передають морським піхотинцям. Військовослужбовці зізнаються, вони були вкрай необхідні.
Це, на жаль, як розхідний матеріал майже будь-які пошкодження, вже вихід човна з роботи. І ці три човни нам просто будуть рятувати нашу роботу бойову.
Отримують військовослужбовці і пересувну авторемонтну майстерню на базі вантажівки ДАФ, а ще генератори та зарядні станції.
Нам передають ремонтну майстерню, генератори і батареї для ЕФІ для 26-го дивізіону надводних катерів. Дивізіон виконує бойові завдання на Херсонському та Запорізькому напрямку. Це підсилить боєздатність нашого підрозділу.
Загальна вартість майна, який ми передаємо, складає 18 мільйонів 900 тисяч гривень лише за одну подачу. Тому що саме морська піхота, військово-морські сили зробили визначні досягнення протягом цієї широкомасштабної війни. Чорне море, яке росіяни хотіли зробити своїм внутрішнім озером, було для російських кораблів перетворено на болото, де вони в'язнуть і тонуть.
Замовлення прийняли і виконали. Допомагає фонд Петра Порошенка і Одеській військовій академії. Цього разу передають вантажівки і два автобуси. Вони розраховані на 50 людей. І саме їх конче потребувала академія. Наталка Могила, 5 канал.
Ситуація з демократією погіршилася за каденції Володимира Зеленського. Так вважають 43% опитаних українців. Про це свідчать результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології, проведеного від 16 до 22 травня. Більше тисячі українців опитали щодо рівня демократії та ситуації з економікою. Майже половина відповіла, що бачить погіршення у демократичній ситуації. 11% із них пов'язали спад із війною, а 28% зі спробами влади обмежити права і свободи громадян. Крім того, більшість українців віддають перевагу демократичній системі, аніж сильному лідерству. Стабільно понад 90% українців хочуть бачити Україну повноцінно функціонуючою демократією.
Державне бюро розслідувань провело обшуки в КМДА. Слідчі дії відбулися у кабінеті заступника Віталія Кличка Костянтина Усова. Інформацію про це підтвердив сам чиновник. Він зазначив, що слідчі вилучили телефони, комп'ютер та особисті кошти. Раніше Суспільне повідомляло, що Усова підозрюють у вимаганні хабарів у автоперевізника. За словами чиновника, правоохоронці не мали ухвалу суду про обшук. Попри це, представники адміністрації співпрацювали із ними. Костянтин Усов додав, що покривати порушників не в його правилах, тому КМДА сприятиме слідству. Англійська в Україні стає однією із мов міжнародного спілкування. Відповідний закон підтримали народні обранці. Документ визначає державні посади і кандидатів, які зобов'язані володіти англійською мовою. Також унормовує застосування цієї мови в роботі органів влади, місцевого самоврядування, в освіті, культурі, транспорті, охороні здоров'я тощо. Скандальної норми про відсутність українського дубляжу під час прокату англомовних фільмів у документі немає. Та чи всі норми закону задовольнили народних обранців і де без англійської вас не приймуть на роботу, розповість Олена Рибінська.
Just do it, сказав спікер, а депутати зробили. Верховна Рада ухвалила закон, згідно з яким англійська мова стає однією з мов міжнародного спілкування в Україні. З-поміж усіх норм англійська буде обов'язковою для певної категорії керівників, а 10% фільмів в кінотеатрах буде транслюватися мовою оригіналу. Офіційно закріпити статус англійської запропонував ще рік тому президент Володимир Зеленський. А восени документ пройшов перше читання. Його основна мета – підвищити рівень знання англійської серед українців. В ухваленому законі немає скандальної норми щодо повного кінопрокату англомовних фільмів мовою оригіналу. Свого часу ініціатива зворохобила представників кіногалузі та суспільство загалом. Проти обмежень українського дубляжу виступив тоді й уповноважений з питань української мови Тарас Кремінь. Спірної норми позбулися, констатують депутати від опозиції, та все ж мають зауваги до документа. Слуги народу кажуть, ми йдемо до Європи і англійська буде скрізь.
Скасування українського кінодубляжу викликало велике обурення в українській культурній спільноті. І врешті-решт нам вдалося відстояти первісне рішення комітету, яке передбачає, що не буде містити цей законопроект жодних норм, які можуть бути загрозою для українського кінодубляжу. Володіння і застосування англійської мови в Європі досягається аж ніяк не через ухвалення спеціальних законів.
Я би хотіла відповісти колезі пану В'ятровичу.
Чому це не суперечить європейській інтеграції? Навпаки, це буде дуже корисно для європейської інтеграції. Усі скринінги зараз проходять англійською мовою, переговори будуть вестися англійською мовою. І потім, коли ми проведемо ці переговори англійською мовою, українська мова стане офіційною мовою Європейського Союзу.
Майже рік документ був у стінах парламенту, і от взялися за нього в цілому. Думки парламентарів розділилися навіть всередині провладної фракції. Лідерка «Батьківщини» додала, українці недостатньо знають рідну мову, а в цьому законі вбачає впровадження англійської, наче другої державної.
Всією країною не вивчили рідну українську мову. У нас ще хтось говорить на суржику, хтось ні. І зараз нам говорять, що в Україні мусить бути друга державна англійська мова без будь-якої поради з українським суспільством. Українські еліти, в тому числі і політичні, не позбулися ганебного комплексу меншовартості. Коли все українське їм щось не йде в горло, їм потрібно постійно чимось заміщувати, де навчиться поважати українське все.
Сама ідея є дуже правильною, і фракція "Голос" буде голосувати за цей законопроект. Мені видається дивним чути зараз маніпуляції про те, що прийняття цього законопроекту загрожуватиме мовним правам українців. Ви знаєте, моєму синові, який навчається в школі тут, в Києві, загрожує незнання англійської мови, його україномовності. Його україномовності загрожує те, що більшість його однокласників продовжує на перервах говорити російською мовою.
Можна було би ще сприйняти, якби це відбувалося, наприклад, дзеркально. Якщо б, наприклад, у Великій Британії або в Сполучених Штатах Америки, або ще десь в країнах з англійською мовою державною запроваджували би українську мову, але цей законопроект поданий Президентом Зеленським, базовим виборцем якого я є. І я дуже ретельно проговорив це питання з нашими, з Володимиром Олександровичем, виборцями на 203 окрузі. І відповідально заявляю, позиція проти цієї законодавчої ініціативи.
Під час голосування під куполом відхилили усі правки до закону, крім однієї – авторства голови комітету з питань гуманітарної та інформполітики Микити Потураєва. Вона передбачає відшкодування коштів кінотеатрам із держбюджету за сеанси стрічок англійською. Опісля дискусій документ таки ухвалюють.
Just do it.
За – 236 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Закон щодо володіння англійською мовою в Україні має низку перехідних періодів для різних статей документа. Здебільшого норми стануть чинними за кілька років після завершення воєнного стану. Зокрема, англійською повинні володіти держслужбовці, керманичі і заступники адміністрацій та ОВА, офіцери, які проходять службу за контрактом, поліціянти середнього і вищого складу Нацполіції, прокурори, посадовці податкових і митних органів тощо. Водночас на період воєнного стану вимоги щодо знання англійської не застосовуватимуть. Нардепка від «Слуги народу» Євгенія Кравчук пояснила, що службовці матимуть від 2 до 4 років на вивчення англійської мови після завершення воєнного стану. Одначе є норми, які стануть чинними невдовзі.
Прийняття на роботу в державному секторі. По-перше, там є визначені категорії, що впроваджується незалежно до закінчення воєнного стану. Наприклад, більше англійської мови в дитячих садочках. З вересня 2026 року усім дітям в садочках буде викладатися англійська мова. Запускається термін на впровадження дублювання англійською мовою мови в транспорті, на автовокзалах, на ЖД-вокзалах, в самому транспорті, тобто таблички мають бути дубльовані англійською. Туристичної галузі це, безумовно, великий плюс, тому що будуть дублюватися англійською мовою вказівники, в музеях протягом 2 років мають з'явитися описи англійською експонатів.
Ложкою дьогтю у цій бочці англійського меду опозиція вбачає оту єдину підтриману поправку. Володимир В'ятрович зауважує, кінотеатри отримуватимуть бюджетні кошти за порожні зали на сеансах англійською. Євгенія Кравчук переконує, механізм і відшкодування будуть лише після змін до бюджету.
Ми говоримо, що Кабмін може розробити компенсацію, механізм компенсації для того, щоб, ну, пам'ятаєте, як у нас було після ковіду, цю тисячу можна було потратити, в тому числі можна було потратити на похід в кінотеатр. Ну, очевидно, можна зробити для студентів, так, щоб вони отримували якусь компенсацію. Оцей весь механізм має розробити Кабінет міністрів. Більше того, він же ж не запрацює без змін до бюджету. А зміна до бюджету – це вже наявність фінансування і розрахунки. І тут Міністерство фінансів, очевидно, буде вирішувати, коли це буде зробити доречно.
Дивна поправка, знову-таки, від нашого голови комітету пана Микити Потураєва, яка передбачає компенсацію кінотеатрам за демонстрацію фільмів англійською мовою. Як говорять самі кінотеатри, ця квота 10% ніколи не виконувалася, тобто близько 1% насправді використовується. Дивним є спроба, стимулюючи
Пропозицію, тобто даючи кошти кінотеатрам, спровокувати підвищення попиту. Я думаю, що цього не станеться. Я думаю, що, на жаль, все обернеться в те, що кінотеатри будуть просто отримувати кошти за порожні зали в кінотеатрах. І це в той час, коли ми говоримо про дуже великий брак коштів на українську культуру. Коли ми будемо зараз давати гроші за те, щоб люди ходили дивитися Голлівуд, ну, мені здається, Голлівуд справиться і без нас.
Закон про англійську мову в Україні піде на підпис голові парламенту. Відтак його має остаточно затвердити президент. Олена Рибінська, Олексій Тищенко, П'ятий канал.